Пане Ігорі, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, добрий день.
От чи дійсно Путін наляканий перспективою передачі далекобійних ракет «Томагавк» Україні?
Ну, очевидно, що так, тому що, ну, принаймні, він навіть намагається показати це. Тобто логіка яка? Зрозуміло, що е, низька, низька вирогідність е, дійсно передачі таких ракет, але Путін намагається виставити нинішню ситуацію, якщо їх не передадуть, е, як таку собі перемогу Кремля, що ось він, ну, ледь не домовився з Трампом, щоб цього не було. Але е, бачачи, як діє безпосередньо Трамп, в окремих випадках він діє дійсно непрогнозовано, як це було, для прикладу, влітку в Ірані з атакою на іранські ядерні об'єкти. Тому і виключати повністю безпосередньо передачу Україні томагавків не можна. Плюс я наголошую, що якраз запит офіційного Києва щодо цих ракет був ще й минулого року. Я нагадаю, що це один із елементів плану перемоги, який представлявся Трампу у вересні минулого року ще в статусі якраз кандидата у президенти Сполучених Штатів. Тому те, що зараз відбувається, і коли безпосередньо найперші особи якраз у Вашингтоні, у Білому домі, артикулюють тему томагавків, не спростовують її, то це, звичайно, це є дуже серйозним сигналом, бо, знову ж таки, повернусь до іранського кейсу. В Ірані, окрім томагавків, застосованих Сполученими Штатами, розміщувались, де ще їх не знищили, але розміщувались російські З Р К. Як ми розуміємо, ці З Р К нічого не змогли зробити з томагавками. Відповідно, і захист, в тому числі і Москви, зокрема і Москви, під великим і великим питанням, якщо Україні передадуть відповідну зброю. Хоча лишається тема з платформою запуску, ми знаємо, що це здебільшого все ж таки морського застосування тема, але є у Сполучених Штатів комплекс «Тифон», є вертикальні платформи для запуску наземного, це Ем Ка сорок один, які розміщені в Польщі. Тобто все рівно альтернатива присутня. І тому в нинішній ситуації, я так розумію, що Путін до кінця і не усвідомлює, чи дійсно зможе передати Трамп, чи ні. Бо, як, наприклад, ситуація була із Байденом, там, я думаю, що прогнозовано могли все ж таки розуміти щодо, ну, десь рамок, рамок подальшої співпраці. Хоча і раніше нам казали, що еф шістнадцять не будуть передавати, що Петріот не будуть передавати, що не будуть передавати Хаймарс. А тепер ті самі Хаймарс доволі непогано влучають, наприклад, по енергооб'єктам Білгородщини як відповідь на масовані енергетичні атаки проти нашої держави.
От, пане Ігорі, ви назвали, згадали про те, що передача далекобійної зброї – це була одна із умов з нашого боку для перемоги. Оця перемога потрібна Дональду Трампу для того, щоб отримати Нобелівську премію миру. От, власне, він тепер стоїть перед вибором зберегти відносини хоч якісь там з Росією, чи отримати цю премію, що, зрештою, він вибере.
Ну, Трамп зараз рахує кожна перемога, ну, в плані завершення війни щомісяця, тому тепер, після того, як почалися рухи по темі Гази, і бачимо, і Ізраїль, і Хамас, в принципі, висловлюють готовність до роботи довкола двадцятипунктного мирного плану Трампа. Але дійсно, все ж таки найбільшим викликом, як сказав сам Трамп, є для нього російсько-українська війна. Тому тут, очевидно, він займає все ж таки позицію стимулювання Кремля до завершення бойових дій, і цілком можливо, що надання Україні більшого спектру озброєння, можливо, це не лише томагавки, можливо, це інші, але те, що безпосередньо в прикладній площині даватиме додаткові ресурси силам оборони України. І все ж таки, я думаю, що тут потрібно більше інформації саме розвідхарактеру, те, що можна зібрати завдяки величезній мережі американських супутників. Тому тут багато де можна посилити співпрацю Сполучених Штатів з Україною, і це, звичайно, це працює для того, щоб, ну, безпосередньо вплинути на Путіна і змінити його точку зору, щоб вести все ж таки шляхом миру, а не продовження війни.
Ну, Сполучені Штати передадуть розвіддані для ударів по енергетиці. І це значно полегшить ураження таких об'єктів, як нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції, іншу інфра- інфраструктуру Кремля. Це рішення, воно, здається, ну, наступним логічним кроком буде якраз і передача цієї далекобійної зброї. Чи, чи все не так?
Ну, ми ж усвідомлюємо, що тут, ну, з однієї сторони все йде по збільшенню безпосередньо підтримки, але у Трампа є ще така характеристика, коли він, ну, подібними погрозами намагається досягнути все ж певного політичного ефекту. Тобто він не спішить одразу там передавати і так далі. Тому, можливо, зараз будуть дивитися на реакцію безпосередньо Путіна, на те, чи змінить сьогодні позицію Російська Федерація щодо атак. На жаль, ми бачимо, що не змінює. Тому це якраз і показує, що, ну, очевидно, подальша підтримка України теж, ну, принаймні, буде йти у векторі, вже закладеному Трампом протягом останніх тижнів. І це, Ну, принаймні для нас це хоча б хоч якийсь елемент прогнозованості під час дуже непростого опалювального сезону. Ну, тим не менш, це має бути і додатковим фактором, очевидно, інтенсифікації українських діпстрайків. Ми вже бачимо, що понад тридцять вісім відсотків російської нафтопереробки виведено з ладу. Загалом, навіть за умови залучення компенсаторів зараз російська економіка недоотримує близько чотирьохсот тисяч тонн в місяць вже нафтопродуктів. І це, на секундочку, це двадцять відсотків від того, що вони споживають. Тому проблеми в російській економіці зараз будуть все більше тиснути на Путіна, дійсно, як певний елемент необхідності зміни політики щодо все ж таки завершення війни.
Ну, і на тлі цього всього з'являється заява Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини. І він заявив, що врегулюванні війни Росії проти України можливий прорив уже найближчими місяцями. І він також зазначив, що загострення бойових дій може бути частиною стратегії перед переговорами. От чи справді нинішня ескалація – це така елемент торгу перед можливими перемовинами, і чи реально, що взагалі відбувається, про які перемовини йдеться, нібито ж вони поставлені на паузу, очевидно, якісь кулуарні розмови все ж таки ведуться. І чому з'являється такий от інформаційний вкид з боку Хакана Фідана?
Ну, по-перше, я одразу відзначу, що немає однозначної позиції самої Туреччини. Можна згадати слова Ердогана десь двадцятих чисел вересня місяця, та той вказував, що не вірить в швидке завершення російсько-української війни. Ну, тим не менш, тим не менш, зараз Туреччина знову себе заявляє як одного із топ-посередників. Я думаю, що це питання зараз актуальне з точки зору загалом підтримки статусу офіційної Анкари і в спілкуванні, зокрема, до речі, із Дональдом Трампом. Ми пам'ятаємо, що якраз Трамп прагне використати Ердогана дійсно як один із таких посередницьких елементів для того, щоб знову ж таки тиснути на Путіна. Другий напрям, це можна згадати того ж Лукашенку. Ще, ну, є плани, звичайно, на Сі Цзіньпіна. Ну, тим не менш, повернемось до Туреччини. І в цій ситуації зрозуміло, що саме цей напрям демонструє хоч якусь ефективність, не дивлячись на слова, власне, Пєскова, що нібито перемовини стоять на паузі, але гуманітарний трек триває якраз між нашими делегаціями української та російської формату Стамбулу. Ми бачимо продовження обміну військовополоненими, а також повернення українських цивільних. Це якраз і демонструє, що Повної зупинки точно немає. І, відповідно, є потенціал для подальшого руху. Можливо, через певні, там, через певні тижні чи місяці вийдуть все-таки на тему, ну, хоча б обмеженого режиму припинення вогню, що буде стосуватися безпосередньо енергетики двох сторін. Я цього не виключаю, бо, ну, ми ж розуміємо, що зараз пішла гра на е, знищення е, з обох сторін. Ну, тут головне, що ми не граємо в одні ворота, коли лише Україна є державою, яка приймає. Ми відповідаємо, і це вже відчувають безпосередньо сотні тисяч і вже мільйони безпосередньо росіян. І тому, тому в нинішніх обставинах це через певний період часу, зважаючи на нинішні тенденції, якщо зміниться позиція російського диктатора, то, звичайно, ми можемо вийти на певні все ж таки ефективні перемовини. Але, знову ж таки, якщо зміниться позиція російського диктатора, поки що вона не змінюється.
Ну от щодо позиції російського диктатора і його виступу, зокрема на Валдаї, як те, що він говорив, взагалі корелюється з ідеєю можливого прориву у перемовинах?
Ну, поки що, звичайно, ці там три з половиною чи там майже чотири години виступу і відповіді на питання у мене особисто склали враження, що навпаки Путін посилає сигнал, що він далі готовий воювати і буде і далі підвищувати власні побажання, хотілки. А, і тут ми стоїмо дійсно на певному роздоріжжі, бо Путін може йти як шляхом тактики міністра закордонних справ Радянського Союзу Громики, який вимагав абсолюту, а потім все ж таки сходився десь посередині. Або другий шлях – це доктрина Герасимова, де неконвенційні методи, зокрема ІПСО, економічні і так далі. Це лише один із елементів подальшої вже військової інвазії. Тому тут питання, чого ж, власне, на якій точці Путін буде там для себе задоволений. Умовно кажучи, чи завершить він війну зараз, коли Російська Федерація вже має понад мільйон сто тисяч втрат особового складу, безповоротних і санітарних, чи все ж таки продовжить воювати, а це означатиме знищення російської економіки, знищення, ну і загалом нафтогазової сфери, і загалом ми ж бачимо, що вже до кінця року буде або один відсоток росту В В П, що абсолютно не сьогодні якимось чином, ну, можна вважати, недостатньо це для російського диктатора, чи взагалі буде нульовий ріст. І в цій ситуації, звичайно, вже вибір безпосередньо за російським керівництвом. Україна точно буде далі стояти, буде демонструвати опір, хоча сама Україна, звичайно, зацікавлена як в найшвидшому мирі, бо війна все рівно йде на нашій території. Але Україна не буде йти на ультиматуми Російської Федерації, це очевидно.
Дональд Трамп схвально відгукнувся на ініціативу Володимира Путіна щодо контролю над ядерною зброєю, заявивши, що це звучить як гарна ідея. Нагадаю, що російський лідер запропонував добровільно дотримуватись обмежень договору, якщо Сполучені Штати також збережуть ці ліміти. Що це такий черговий гачок від Путіна, на який знову потрапив Трамп, і ми зайдемо на чергове коло якогось дедлайну і часу, який візьме Трамп для себе, щоб подумати і до того, як приймати рішення?
Ви знаєте, відбулося от за часи двох каденцій Трампа дві зустрічі Трампа і Путіна в двос... на, на рівні двостороннього саміту саме. Це були Хельсінкі і це був Анкорідж. І от постійно Путін обговорює з Трампом тему стратегічного озброєння. За першої каденції Трампа мова йшла просто про пролонгацію СНО три. Зараз ми бачимо про призупинення нібито участі у договорі, але так зване самообмеження працює. Ну, тим не менш, це дійсно певний елемент такого гачка, я погоджуюся, для якраз Путіна, щоб зачепити Трампа і його всю цю миротворчу тему. Але водночас ми теж маємо пам'ятати, які умови висунув Путін конкретно Сполученим Штатам для продовження договору, де з кожної з сторін по тисяча п'ятсот п'ятдесят ядерних боєголовок на чергуванні, плюс сімсот носіїв доставки цих боєголовок. Путін сказав, що Сполучені Штати мають не розвивати власну протиракетну систему, про, систему протиракетної оборони. А ви ж пам'ятаєте, що зараз, на що робить Трамп ставку? На розбудову системи «Золотий купол» разом із Канадою. Це саме є розвитком системи ПРО США. Відповідно, Путін прямо заявляє: Трамп, не займайся своїм золотим куполом. Чи піде на це Трамп? Я маю величезні сумніви.
Дякую вам, пане Ігорю, що знайшли час долучитись до нашого ефіру, за ваші коментарі. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій, був на прямому зв'язку з нами. Дякую вам ще раз і на все добре.
Дякую.